Миром і любов'ю Господа нашого Ісуса Христа, возлюблений Господом, браті і сестри, дітки, молодіж, всі присутні в залі молитви в этот вечір, коли скоро настане свята субота, то є дуже благо для народу, який соблюдає святий суботній день, що буде скоро зустрічати святу суботу, яку сам Бог освятив і благословив. По милості Божій, находясь в домі молитви, хоча не в великому кількості, але Бог все одно, ми віримо, що присутствие Боже, воно є з нами. Тому що Слово Боже пише через Євангеліє Матфея, що де соберуться двоє-троє во ім'я Моє, я буду посередині них. Я вірю, я думаю, що ви всі вірите, що Господь сьогодні є серед нас, Он не оставляє нас. Бо ми виділи Божу руку над собою за протяження нашої житті, а також за протяження трудової неділі, яка скривалася у вічності. Я вірю, що браття молоді, які знаходяться під воєнним вопросом, вони виділи, що, своє, що Бог був з нами, Бог благословляв нас на цій неділі. Він йшов впереді нас туди, куди ми йшли, Його рука сопровождала нас, і кожного присутнього здесь на цьому місці ангели Божі охороняли. Якщо ми знаходимося живі, здорові тут, значить Бог був з нами на цій неділі. Я так вірю, я думаю, ви всі так вірите. І сьогодні я би хотів поговорити на тему, готові ли ми, під таким названням тема. Или готуємося ми, може по-разному її назвати. І як ми готуємося? Тому що время улітає. Була субота, пройшло время, неділя пролетіла як один міг, браття. Так усе наше життя пролітає. Але задумуємося над тим, що скоро буде зустріча з нашим Господом, із Господом Ісусом Христом. Вона буде зустріча, хочемо ми або не хочемо, время все показує на цій планеті Земля, що Господь скоро прийде. Брат читав ведущий текст, який написано у Йоїля один, п'ятнадцять, там пише: «О какой день, ибо день Господень близок». Який день близок? Господень день близок. Господь скоро прийде за своїм народом. Кого буде готовий, тот зустрітить Господа і уйде в ту вічні обителі. І далі друга половина стиха каже, как опустошение от всемогущего придет Он. Возлюбленные Господом, братья и сестры, мы должны задуматися над этим важным вопросом приготовления, или готовы ли мы. Потому що Господь прийде, хочемо ми, не хочемо, готові ми, не готові ми, готуємося, це не готуємося, Господь все одно прийде. Господь набере число свого народу, хочемо ми, не хочемо, будемо ми готові, все одно там буде.
Є написано, що з камні з камні возопіє, і Господь собере народ свій. То число, яке должно було собратися спасенно, воно буде. Но ми должны готуватися. Свидетельство церкви, п'ятий том там описується, яку роботу ми робимо, готуємося до приготов... приготовляємося до пришестя нашого Господа Христа. Як ми ся готуємо до цього, для встрічі з Ним? Що ми робимо? Пророк Амос записав у чотири дванадцять, там описуються ті слова, що як ми готуємося до того. Приготуйся до зустрічення Бога твого, Ізраїль. Там так описується Амоса чотири дванадцять. Мы должны готовиться, потому что Господь, поэтому так поступлю я с тобою, Израиль, и как я так поступлю с тобою, то, то приготовься к встретению Бога твоего. Сегодня есть время, якого більше ніколи, я думаю, що більше таке время, яке є сьогодні, воно ся більше ніколи не повторить для приготовлення встречи з Господом, браття. Но в наш, у нашій местности спокойствие, хоча на нашій Україні проходять воєнні дії, але у нас спокійно, то й Бог дає для народу свого время приготуватися до зустрічі з ним. Готуємося, готуємося, чим ми дорожимо в цій житті сьогодні. Ми кожен должен лично задуматися, що у нас на першому місці є. Якщо у нас не на першому місці в приготовленні до Господа нашого Ісуса Христа до зустрічі, значить, ми опоздаємо. Ми прийдемо, ми будемо стукати, відкрий нам, але ми там почуємо голос другий. Я ніколи не знав вас. Якщо ми не будемо готові. Ми сьогодні повинні готуватися. Сьогодні время Бог дає можливість для того, щоб ми ся готовили. Щоб ми очистили своє серце, щоб ми очистили свій характер, щоб бути готові до, спаси... до зустрічі нашого Спасителя Ісуса Христа. Время влітає. Самое решающее задание сегодня для нас, чтобы приготовиться до встречи с Господом. Свидетельство до церкви, пятый том, описывается. Сегодня время приготовления. Печать Божия никогда не будет положена на чело честолюбивого и любящего мир человека. Она никогда не будет положена на чело людей с лживым языком и коварным сердцем. Все, кто получает печать, должны быть без порока перед Богом кандидаты для неба. Это написано в свидетельстве до церкви, пятый том, страница триста, оригинал сто семьдесят. Возлюбленные Господом, братья и сестры, сегодня Господь через всі пророчества, через Слово Боже, через Біблію, через Дух пророчества, усе нам говорить, що сьогодні время, щоб ми ся приготовили. Якщо ми сьогодні не вчистимо свій характер, якщо ми сьогодні не вчистимо своє серце, якщо ми не удалимо то все, що не славить нашого Небесного Творця, ми не будемо готові зустріти Господа. Ми упустимо той останній шанс, який сьогодні Господь іще нам подарив, і це время. Ми не получимо печать живого Бога. Усі, які хочуть отримати, я читав печать живого Бога, щоб були кандидатами для неба, ми повинні все це удалити. Ми не повинні любити те, що в цьому мірі є. Ми не повинні дорожити тим, що забирає від нас время.
Ми повинні на перше місце ставити небесне, своє спасіння, Слово Боже, то должно бути у нас на першому місці. Хоча сьогодні отсюда дивитися на зал, звісно, печально це таке говорити, що не всі дорожать тим, що треба дорожити. Бо якщо б дорожили своїм спасінням, якщо б дорожили Словом Божим, то всі б прийшли на служення, почути Слово Боже. Я розумію, що включать вдома та будуть слухати, але то не в то. Якщо ми не посещаємо Дом Божий, ми робимо велику ошибку для того, для приготовлення з Господом нашим Спасителем Ісусом Христом. Сьогодні є время для того, говорить пророк Йоїль у другій главі, записані слова, Йоїля друга глава, дванадцятий стих. Но и ныне, что говорит Господь, обратитесь ко мне всем сердцем своим, посте, плаче и рыдании. Раздирайте сердца ваши, а не одежды ваши. Обратитесь к Господу Богу вашему, ибо Он благ и милосерд, и долготерпелив, и много милостив, и сожалеет о бедствиях. Братья, Господь сегодня, сегодня, вот, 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 сегодня долготерпение у Господа до каждого до нас. Господь кожного терпить нас сьогодні. Господь кожному дає сьогодні шанс на те, щоб обратився і удалився від того, що не славить ім'я Господнє. І сьогодні шанс Господь дає для того, щоб ми у пості і плачі подумали над собою, як ми готуємося до зустрічі з нашим Спасителем Ісусом Христом. Господь нині призиває, щоб ми ся обратили всім серцем, роздирає серця, не одежди наші. Тому що Господь нині милосердний і долготерпелив, і многомилостив к нам. І ми нині повинні бити тривогу. Пророк Йоїль говорить, сьогодні должна отсюда битися тривога для всього народу, щоб народ готовився, тому що Господь спросить, настане время, коли Господь спросить і скаже от нас, як ми готувалися. І за то Господь говорить: вострубите трубою на Сионі, назначте пост, объявите торжественное собрание, соберите народ, созовите, соберите отроков и грудных младенцев, пусть выйдет жених из чертога своей невесты и невеста из своей горницы. Это пророк Йоиль говорит, Господь через нього говорить. Сьогодні є время, щоб ми трубили трубою. Кожен должен сьогодні задуматися і трубити ту трубу, яка призиває нашого Господа Ісуса Христа. Господь сьогодні нас призиває. І далі говорить стих, у першій главі чотирнадцятий стих. «Назначьте пост, объявите торжественное собрание, созовите старцев, всех жителей страны этой.
У дом Господа Бога вашого і взивайте Господу. Нині є время, що ми взивали Господу, тому що такого времени, яке сьогодні є, воно більше ніколи не повториться, тому що время, планета Земля наша підходить к своєму завершенню, і Господь скоро прийде за своїм избранным народом, щоб взяти їх у свої вічні обителі. У Исхода тридцять четвертій главі теж написані слова до того, як ми повинні готувати, і це готові ми до того, до зустрічі з нашим Господом Ісусом Христом. Исхода тридцять четверта глава, шостий по сьомий стих, там записані слова, теж такі, які пророк Йоїль говорив, так повторяється і в тридцять четвертій главі Исхода шостий, сьомий стих. «И прошел Господь пред лицем Его, и возгласил: Господь, Господь Бог, человеколюбивый и милосердный, долготерпелив и многомилостив и истинный, сохраняющий милость в тысячи родов и прощающий вину, и преступление, и гріх». Сьогодні Господь хоче простити нас, всі наші согрішення, всі гріхи наші хоче Господь удалити від нас, хоче їх очистити, ну, але вопрос за нами. Це наше є желання до того. тридцять чотири, шість по сім так написано. Сьогодні вопрос стоїть за нами. Хочемо ми ся ли покаяти в тому, щоб бути з нашим Господом Ісусом Христом і щоб Господь удалив ці всі гріхи від нас, ті всі недобрі поступки, які в нас є, щоб були готовими до зустрічі з Ним, тому що скоро Господь прийде, і хто буде готовий, тот войде к Нему. І тому що Господь сьогодні, псалмопівець Давид говорить, що Господь сьогодні благ кожному к нам. Он благ, Он много милостив. Он любит каждого из нас. У сімдесят п'ятий псалом, п'ятий стих, он говорит: «Ибо Ты, Господи, благ и милосерд и многомилостив ко всем призывающим Тебя». Если мы любим Господа, призываем Господа, Господь благ нам, Он любит нас и желает, чтобы мы получили спасение, потому что Он отдал свое життя за нас, Он пролил свою кровь за, за нас, чтобы мы получили вечное життя и были с Ним. И Давид говорит: «Наставь меня, Господи, на путь Твой, буду ходить в истине Твоей, утверди сердце мое у страхе имени Твоего». Дорогі, дорогі братья и сестры, если Давид так говорит, что наставь меня, Господи, и мы должны сегодня просить от Господа милости, щоб Господь теж наставив нас на тот путь истины, і щоб ми наставляли не, не тільки, щоб нас Господь наставив, а щоб ми наставили своїх дітей для того, щоб бути готовими, коли Господь прийде, щоб мати встрічу із Ним. Свидетельство для церкви говорить о тому, що особливо к какому предостережению должны прислушаться сегодня родители, чтобы бути готовими встретити його своїми дітьми. Это написано у свидетельстве для церкви. Я бы желал прочитать эту выдержку. Четвертый том, Четвертий том, страниця триста тринадцять. Свидетельство для церкви, четвертий том. двісті дев'яносто, оригінал, оригінал триста тринадцять. Слухайте, що пише Дух пророчества, що сестра описує через свидетельство церкви через четвертого тома. Я хочу прочитати цю видержку, як ми повинні готувати не тільки самі себе, яку ми відповідальність, навіть тут описує, несемо за своїх дітей, і які будемо перед Господом нести відповідальність, і кому направляє своїх дітей. Я буду читати, слухайте. Бог установил непоколебимые принципы, которые Он не может изменить, потому что для этого Ему понадобилось бы изменить свою природу. Если бы все верующие в истину добросовестно изучали Слово Божие, то не становились бы духовными карликами. Пренебрегающие требования Бога в повседневной жизни не стали бы уважать Его власть, если бы оказались на небе. Если мы в этой жизни не цінимо власть нашого Небесного Творця, если бы мы пішли на небо, ми б теж там не цінили. Якщо ми тут не цінимо. Браття, важні істини, це кожному треба задумати. Як ми цінимо власть нашого Небесного Творця. Ми, може, думаємо, що якісь ошибочки такі допускаємо, а ну та що то? А ні, це є власть нашого Небесного Творця. Бог дав установлення, Бог дав закон. Не у Бога не є маленький гріх, великий гріх, у Бога є ще однаке. И если мы бы тут допускаем, мы бы допускали на небе, если бы Господь допустил нас с таким характером или с такими поступками на небо. И дальше говорит, в Слове Божьем описаны все виды безнравственности, а также и то, к каким последователям она приводит. Потворство, изменение страсти предстает перед нами в своем самом омерзительном обличии. Никто не сможет заблудиться, каким бы темным и малограмотным он ни был. Но мне было показано, что этот грех совершают многие из тех, кто утверждает, будто соблюдая все заповеди Божии, Бог будет судить каждого человека своим словом. Слово Боже неизмінно. Написано в Матфея, що ні одного слова, ні одна черта не пропаде Слова Боже. Все буде, як Господь дав, так Господь буде по слову своєму, по закону судити кожного із нас. Христос сказал: «Исследуйте Писание, вы думаете, через них иметь жизнь вечную, а они свидетельствуют обо мне». Библия – это безошибочный путеводитель. Она требует абсолютной чистоты в словах и помыслах и поступках. Только имея добродетельный и непорочный характер, можно будет находиться в присутствии чистого и святого Бога. Чуєте, як можна бути з Богом в присутствии Бога? Только чистий має бути характер. Слово Божие, если его изучать и ему повиноваться, поведет сынов человеческих, подобно тому, как израильтяне были Седом, э, ведомо столпом, ведено столпом облачным днем, а столпом огненным ночью. Библия – это выражение Божьей воли для человека. Она является единственным совершенным мерилом характера и открывает человеку его долг в любимых жизненных обстоятельствах. В этой жизни на нас лежит много обязанностей, пренебрежение которыми не только причинит страдания нам самим, но и, как следствие, несет ущерб окружающим нас. Если мы неправильно поступаем, люди до нас ся никають, воно принесе ущерб не только нам, но и тим людям, які на нас ся никають. Люди на словах, благоговеющие пред Библией и следующие ее учениям, во многих отношениях не выполняют ее требования. Воспитывая своих детей, они больше руководствуются собственной извращенной природой, чем открытой им волей Божией. Такое пренебрежение долгом приводит к потере многих тысяч душ. Если мы неправильно воспитываем своих детей, если мы неправильно учимо других, які на нас никають, теряється тисячу душ. Библия излагает принципы правильного воспитания детей. Если бы родители уважали требования Божьи, то сегодня на арену жизни выходили бы совсем другая молодежь. Но родители, утверждающие, что читают, родители, утверждающие, что читают Библию, исследуют ее, исследуют, исследуют ее, поступают прямо противоположно ее наставлениям. Мы слышим скорбные и горькие жалобы отцов и матерей, которые оплакивают поведение своих детей, совсем не осознавая, что они сами навлекают на себя эти скорби и страдания в своей ложной любовью губят души детей. Они не понимают своих обязанностей, данных им Богом. С самого раннего детства воспитывать в детях правильные привычки. Родители, вы в значительной степени несете ответственность за души своих детей. Многие пренебрегают своим долгом в первые годы жизни детей, думая, что когда дети, когда дети возрослеют, то тогда уже они во всем силе начнут подавляться в них злое и воспитывать доброе. Слухай, поняли сте? Но эту работу самое время начать тогда, когда родители качают своих младенцев на руках. Родителям нельзя баловать детей и всячески потакать им, но нельзя и злословить их. Твердость, решительность и последовательность во взаимоотношениях с детьми дадут наилучшие результаты. Если мы правильно будемо воспитывать своих детей с раннего возраста, як Слово Боже описує дух пророчества, коли ще вони на наших руках суть, коли вони маленькі, якщо з того, з того времени дамо правильне направлення дітям, вони виростуть, вони будуть йти тим путем, яких ми їх наставили. А якщо ми допустимо яку-небудь слабинку, попустимо дітям, а виростуть, вони поймуть. Знаєте, печально говорити, або мушу сказати, зустрічаюся з новими тими, які були, виросли у сім'ях, Тепер недавно приходило мені говорити з одним, можна сказати, братом, але він не брат, бо не є членом церкви, але я його вважаю за брата, і каже, ну пак що? Кому були, коли був, май малий би ми були, казали, каже. Та може б він був такий був і треба, а тепер мені тяжко. Это есть ошибка каждого из нас, братья. Если мы допускаем детей, детей неправильно воспитываем, я вірю, що ми кожен любимо своїх дітей, тому що то є наші діти, але ми повинні знати, що ми повинні воспитати їх по Слову Божому. Якщо ми не будемо воспитувати їх по Слову Божому, то ми потеряємо їх, не тільки їх, але й самих себе потеряємо. І ми повинні дорожити тим, якщо ми дорожити тим, що Слово Боже говорить через Матфія, у шестій главі написані слова, чим ми повинні дорожити. Якщо діти будуть бачити, що ми являємося тими каналами, через які можна наслідувати життя вічне, я думаю, що діти будуть туди слухати нас. А якщо ми не так поступаємо, як Господь у нас требує, ви не думаєте, що діти малі та не видять, як ми поступаємо. Діти все видять. Діти много май розумні і ми. І ми повинні знати, що ми повинні дорожити тим, що Господь сьогодні желає нам дати. Написано Євангелія Матфія, слова Христа говорять о тому, що ми повинні зробити переоцінку своєї житті і дорожити чим, через що можемо отримати спасіння. дев'ятнадцятий і двадцять перший стих у этой главе описується. «Не собирайте себе сокровища на земле, где моль и ржа истребляет, где воры подкапывают и крадут. Но соберите себе сокровища на небе, где ни моль, ни ржа не истребляет, и где воры не подкапывают и не крадут, ибо где сокровище ваше, там будет и сердце ваше». Если мы дорожим тим, що тут на землі є, діти наші видять, ото, що ми можемо не пойти на собрання, бо я ще в то не зробив, я ще в то не зробив. А, та й добре, я не пішов, та я не йду. Собраття. Ми повинні нині тим цінити, що Господь сьогодні нас требує. І, що, і предупреждає не то, що требує, предупреждає нас Господь у тому, щоб ми тим дорожили, якщо ми хочемо бути готові зустріти Господа нашого Спасителя Ісуса Христа, щоб ми були готові. Тому що тема наша – готові ли ми. І вопрос сьогодні стоїть, чи готові ми до зустрічі з нашим Господом Ісусом Христом. Тому що Він прийде, і тоді вже, коли Господь прийде, нам буде пізно готуватися, що до зустрічі з Ним. Коли Господь прийде, там тільки вийдуть ті, які будуть готові зустріти нашого Спасителя Ісуса Христа. І апостол Павло говорить у шестій главі, шостий по одинадцятий стих, там записані такі слова.
Великое, великое приобретение быть благочестивым и довольным, ибо мы ничего не принесли в мир, явно, что ничего не можем и вынести из него. Имея пропитание и одежду, будем довольны тем, а желающие обогащаться впадают в искушение, и в сеть, и во многие безрассудные и вредные похоти, которые погружают людей в убийство и пагубу. Ибо корень всех зол есть сребролюбие, которому, предавшись, некоторые уклонились от веры и сами себя подвергли многим скорбям. Ты же, человек Божий, убегай этого, а присутствуй в правде, в благочестии, вере, любви, в терпении и кротости. Братья, видите, що пише апостол Павел? Все то, що є в этом мире, мы должны оставить. Мы должны тим не дорожити, мы должны дорожити, если мы... Потому що корень всіх зіл є сребролюбие. То, що сьогодні многих поглощає нас. То, що ми мішає нам бути готовими до зустрічі з нашим Спасителем Ісусом Христом. Если мы читали у пророка Иоиля, что мы не должны себе собирать сокровища на земле, где моль и ржа истребляет их, то мы должны собирать себе то сокровище, яке есть на небі, где нет доступу, доступу тим вредним привичкам, щоб бути з нашим Спасителем Ісусом Христом. І бо ми знаємо, що де наше серце до чого приковане, там і ми будемо в місті з нашим серцем. І ще читаю одну видержку на завершення, яка написана теж в свідетельстві для церкви у п'ятому томі. Там описується, що ми знаємо, що вера в близкое пришествие Сына Человеческого на облаках небесных не сделает истинного христианина равнодушным к выполнению своей повседневных обязанностей и жизни, но они будут все выполнять и делать, чтобы быть готовыми к второму пришествию нашего Спасителя Иисуса Христа. Дорогі браті і сестри, давайте приложимо всі сили, приложимо всі старання, удалимо то все недобре, що не славить нашого Господа Ісуса Христа, щоб бути готовими устрітити Господа. Щоб коли прийде Господь, щоб ми радістю могли сказати, от ми і діти, котрих ти, ти дав нам. Щоб йти в ту радість небесну, яку Господь хоче дати тим людям, які сповняють його святі Божі заповіді, які вірять у цю істину, і не тільки вірять, але соблюдають, тому що якщо ми віримо, якщо ми читаємо, ми повинні так і поступати, щоб бути готові зустріти нашого Господа Ісуса Христа. І ми повинні просити сили, милості, ми повинні сьогодні молитися, у пості плачі, як пророк Йоїль говорив.
Назначити пост, молитися, щоб Господь удалив і змінив нас, поки є время ще благодати, щоб бути готові зустріти Його, щоб ми були і своїми дітьми, які Господь нам подарив у цій житті, щоб ми були у вічності з нашим Небесним Отцом. Тому що, якщо ми потеряємо вічну життя, буде дуже печально, коли ми будемо у місці на той стороні, де люди этого мира. Тому що ми знаємо, що буде два класи людей. Та дуже буде неприємно, коли ми окажемося на той стороні, де той клас людей, який не вірить і не хоче слухатися голоса Господа, не соблюдають ті Божі заповіді, не соблюдають ту Божу суботу. Якщо ми окажемося на той стороні, то буде дуже печально. І сьогодні ми повинні бити тривогу, таку, яку говорив пророк Йоель, що назначити пост, молитися, взивати до Господа і дорожити тим, поки Господь нам продлеває ще життя і ще продлеває время благодати, і щоб ми использовали це время для своєї житті і для вічності, щоб були з нашим Господом у тих вічних обителях, де ми не можемо навіть собі описати нашу, нашу уму непостижимо, яка там буде радость, яка там буде велика краса, де Господь готує для свого ізбраного народу. Ну що май добре, де не буде ні болезні, де не буде ні печалі, де не буде сльоз, уйти в ту радость Господа нашого Ісуса Христа. Давайте, браття, будемо молитися, щоб попасти в ці обителі нашого Небесного Творця, щоб не потеряти те, що Господь сьогодні дає нам і віддав свою життя, Він нас іскупив свою кров'ю, що ми отримали це спасіння. Йому да прибуде вічна слава. Амінь.